Приветствую вас усіх. У мене питали по поводу псалмів, що можна робити ще на захист дітей. Дивіться, я шукала книжку, мені було цікаво. Зараз я вам поставлю її. Так, ось таку книжку. Шукала псалми на українській. Прямо ввела в інтернеті, просто в гуглі, і ось вони такі псалми на українській мові. Мене було, ніколи їх раніше не читала, оказується, вони є в Біблії в кінці, да? Але я шукала на українській, купила. Це, дивіться, переклад з давньоєврейський Володимира Романенка. Відкритий православний університет, це Київ робив, тобто це вже наші робили, бо дуже багато не наших. Цей саме автор цього перекладу, ось тут написано, за максимальне збереження точністю давньоєврейського тексту намагався передати його глибинний смисл, близькість до кожної людини у різних життєвих обставинах. І не лише під час церковних служб, а і в любих станах їх можна читати. Да? Ночі, зранку, коли ви хочете. Тут є самі псалми, вони на українській, і ось дивіться, це не моє, не те, що я робила, це не, я не виставляла, не думала так саме. Дивіться, я вам дам, отак от ви подивитесь. Ось, будь ласка, дивіться, в перші дні війни, читаючи псалтир, моя донька, цей монах, там, да, він служить і досі, і він вирішив перекласти оце, те, що там написано. І в 22-му році донька цього монаха, вона вирішила тематичну підбірку псалмів, вони прямо збирали. Псалми про захист. От якраз саме оці псалми, які тут в першій строчці можна... Псалми про захист 3, 7, 17, 23, 46, 54, 59, 64, 91, 121, 140. Це псалми про захист. Псалми про укріплення на боротьбу. Тобто, якщо ви боретесь, ви розумієте, що вам треба з кимось, з темними боротися силами, значить, це у нас 18, 27, 35, 68, 108, 144. Псалми у скруті та безнадії. Тобто для дітей більше оцей захист, оця перша строчка. У скруті безнадії, при наступі ворога, да, можна навіть читати. 119-й поминальний за спочилих. Ну, отут, як ви хочете читати, якраз його теж мені питали, можна оце читати. Псалом, саме про псалом, про покарання ворогів. Це, звісно, як ви хочете. <laughs> Буває таке, що ворог дуже часто, навіть не тільки той, який на нас зараз наступає, а й ваші якісь є, у вас якісь вороги, які постійно вас мучають, і ви можете його читати, ці псалми.
І ця сторінка, будь ласочка, про покладання надій на Бога. Тоже, от бачите, ціла строчка псалмів, які можна почитати. Ви можете, може, у вас є вже ці псалми, може, хтось читав їх, ну, десь. Просто оці підборки мені легше так знаходити їх і читати. Одна, ну, це із, бачите, тут одна із багатьох пропозицій, які можна читати 12 червня 2022 року. Саме от такі псалми, саме українською мовою я шукала і знайшла для себе, щоб мені було саме на українській мові. Вона не дуже дорого стоїть, але мені дуже сподобалась. І ще хочу що сказати, що от, допустимо, ви сидите, ви не знаєте, як, з чого почати, що робити, як себе захищати. Ви берете книжку, кажете: я прошу Творця, от кладете ліву руку, бо ближче до серця, кажете: я прошу Творця, в даний момент то мені читати те, що мені треба. Ви можете взяти цю книжку, любу, свої псалми, там, Біблію, да, що ви читаєте. І сказати: хочу почитати саме те, що мені дано, треба в даному моменті. Ви відкриваєте і от читаєте. Якщо тут два, допустимо, да, ви читаєте два підряд. Отак от. Я саме так роблю, на ніч люблю от саме так робити, беру, читаю, любу відкриваю сторінку. Можете, якщо ви розумієте, що на вас ще й нападають, темні, там все, ви берете цю книжку, чи що вам ближче, там, я не знаю, молитвослови, якісь, да, псалми, читаєте їх на ніч, мінімум 3, там можна любих, отак відкриваєте любу сторінку і читаєте. Ставите стакан води, п'єте водичку, і ще можна запалити свічечку, поки ви їх читаєте, тушити обов'язково, не забувайте, щоб ви не заснули. Або так безпечно, щоб поставили. Почитали і випили воду. Або на утро після цього випити воду, як остудити. І після прочитання псалмів, молитвослов, там все що завгодно, зранку ще ця вода буде заряджена правильно і вичистить ту програму, яку ви шукали як вичитка. Вичитка з вечора, а зранку ви випиваєте ту водичку, вона заряджена. От мене питали за псалми, будь ласочка, оце кажу, ще раз я вам кажу, Володимир Романенко, псалми, переклад з давньоєврейської. Це те, що я знайшла, чи може вона є в інтернеті, чи може ні, будь ласка, можете шукати.